Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Знову ми підводимо підсумки. Цей тиждень особливий, тому що він останній тиждень Великого посту, і ми говоримо з вами в Страсну п'ятницю. В такий день, звичайно, хотілося б бути добрішим, мало кого критикувати, і я буду намагатися це робити. Але все одно підсумки підводити потрібно. Так от, е, які міжнародні підсумки. Ціна, ціна на нафту далі сорок вісім доларів, тобто вона чуть-чуть підросла навіть після наради, <clears throat> яка відбулася в Катарі минулого тижня. Ще можна сказати, що міжнародним підсумком, звичайно, є святку... не святкування, це жахливе слово, відзначення тридцятирічної річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми фактично відразу зрозуміли, що це найбільша трагедія. Це чорна дата, оце як та зірка полинь. І з того часу, з того часу, тридцять років, починається процес, який триває, на жаль, сьогодні, скорочення населення України, зменшення нашої кількості. Наслідки Чорнобилю не подолані і не будуть подолані ще довго. Чорнобильці до сих пір не мають всіх виплат, які вони заслуговують. Багато людей вмирають від раку і інших онкохворіб, і це жахливо. <clears throat> Держава наша, на жаль, не розуміє важливості. Правда, дуже багато оптимістичних сюжетів, що природа бере своє в цій тридцятикілометровій зоні і ніби немає ні мутантів тварин, нічого, але не знаю, <clears throat> що всередині в крові, ніхто аналіз крові тих тварин не брав. Це серйозна справа, це серйозна трагедія, ми повинні це пам'ятати і молитися Богу завжди за те, щоб більше такого ніколи в житті не повторилося, бо це сама гірша техногенна катастрофа в історії людства. Сподіваємося, вона більше не повториться. Що ще відбулося? Це, от, до речі, хороша новина. Є дійсно великі надії на те, що Надію Савченко таки відпустять додому, що, можливо, в середині травня вона вже опиниться в Києві. Е, далі, крім того, російські, ви знаєте, ці так звані, як їх називати, судові пристави чи хто, назви тому немає, я би їх назвав просто бандою якихось е, бандюків, які утримують заручників. Вона взяла, оці, так от оці російські так звані судові власті, вони взяли в заручники сестру заручниці, так, Віру Савченко. Ви розумієте, до якого стану морального падіння потрібно дойти, щоб брати в заручники сестру заручниці? Ось, тобто нові межі дна досягла російська Феміда, якщо її так можна назвати. Але дякувати Богу, після дуже багатьох протиречивих даних Віру Савченко відпустили, і вона також вже перебуває на території України. Ось. Тепер, до, можна сказати, до смішних новин. Смішна новина на цьому тижні – це Шустер і його Одіссея. От. Тиждень почався тим, що пана Шустера, від пана Шустера відібрали ліцензію на мовлення. Так? <clears throat> Державна служба зайнятості анулювала його ліцензію на запис на працю в Україні. Ось. Е, далі відбулася сильна масова реакція людей. Що і як? Шустер почав голодування. І знаєте, що стало гірко? Мені особисто стало гірко, що реакція тисяч людей, всяких діячів була Як Шустер свободу слова заборонили? Розумієте, Шустер почав голодування. Тобто реакція на голодування такого маніпулятора, як Савік Шустер, хоча він є прекрасний журналіст, можливо, колись був, от реакція на його голодування була в рази більша, як на стан здоров'я і життя нашої героїні Наді Савченко. І це треба подумати, в, якої, в якому стані хвороби перебуває наше українське суспільство. Що відбулося далі з Савіком Шустером? Звичайно, після цього всього йому ліцензію повернули. І я, він перейшов навіть на канал Київ, київський канал, так, Віталій Кличко йому заборон, запропонував цю роботу. Тобто відібрали, погуділи, віддали назад. Що це нагадує? Чергову маніпуляцію. А тепер я вам скажу одну таку річ. Ми вчора з колегами сиділи так і думали, що це все було. Так от, <clears throat> от якщо ви сьогодні будете дивитися Шустера, а багато людей сьогодні будуть дивитися Шустера, зверніть увагу, хто там буде в центрі уваги, який політичний діяч. От той політичний діяч, який сьогодні буде в центрі уваги Шустера, і замовив це все шоу з відбиранням, надаванням назад ліцензії пану Шустера для того, щоб збільшити рейтинги програми. Ось це дуже просто. Хто найбільше сьогодні буде говорити, той, напевно, цю всю катавасію і замовив. Таким людям, як Шустер, звичайно, що не місце в Україні, тому що йому доля нашої держави, як нашого народу, йому все рівно, він працює. Він робить, він гарно, він працює, він, він, він гарно працює, не треба говорити, що він погано працює. Але для чого і як він працює, на чию користь, не думаю, що для народу України. І свободи слова там вже дійсно не дуже багато. Розумієте? Займатися, правда, такими шустерами, а не займатися каналом Інтер чи Україна, це теж не, не саме головне. Або газетьонкою «Вєсті» є така відверта ватна газета, яка продається, від, роздається задурно в Києві. А у нас в Франківську вона, до речі, продається. Розумієте, люди, напевно, купують. Відверта ватна газета. От цими речами треба займатися в першу чергу, а не шустерами. Ось, тепер далі. А, Російська Федерація заборонила Меджліс як терористичну організацію. Уявляєте, терористи заборонили організацію, так, збори кримсько-татарського народу, оголосивши їх терористами. Ну це вже після двох з лишнім років оцієї всієї біди, яку принесли нам оці кремлівські посіпаки, ми вже не дивуємося. Звичайно, на міжнародному рівні це буде, мусить мати якусь реакцію на заборону Меджліса, тому що кожний народ має право на якісь на асамблею, на якісь утворення. І забороняти, скажімо, утворення народні, національні будь-які, це є просто це дзвіночок від Гааги, можна так сказати. Далі, ось, Україна, вертаємося нас до України. шість, вісім, сім, дев'ять. шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ось така буде ціна на газ, сказав прем'єр Гройсман, і вона буде для всіх одинаковою. Для всіх одинаковою. Ось, ем ве еф сказало, що це дуже добре, бо це допоможе боротися з корупцією. Як? Я не знаю. Як катастрофічне підвищення цін на газ може е, вплинути на боротьбу з корупцією. Можливо, оскільки ціна тепер буде одна, то корупціонерам буде легше якось ділити свої прибутки. А тепер щодо того. Кажуть, український газ продають за, скажімо, в дуже дешевий газ. Ціна його, скажімо, умовно, я забув, здається, тисяча двісті гривень. Так? Люди питають, чому ми його не отримуємо? Ну так, чому ми його не отримуємо? Відповідь дуже проста. Ви бачили всі Бентлі, ті всі палати Межигір'я? Тепер я вам скажу, дешевий український газ по такій ціні тисяча двісті гривень видобувається, продається за кордоном по, скажімо, двісті сорок — двісті тридцять доларів. І, і сума ця кладеться собі в кишеню. Тепер далі, за кордоном, струблячи на всі, на всі дзвони, купується газ в Росії, скажімо, по двісті тридцять доларів, чи по, як Юлія Тимошенко купувала по, по, по чотириста чи по триста з чимось, і продається нам. І ми клянемо росіян, що вони нам дають дорогий газ. Розумієте? Але ми свідомо собі уявляємо так, газ дорогий за кордоном, ми мусимо за нього стільки платити. Ось таке. Далі, нарешті, що ще сталося? Івано-Франківські нові, новини, трошки, трошки коротко. Ну, турецькі авіалінії перестали літати поки що до Франківська, бо, скажуть, дуже погана полоса. Дуже погана полоса, і вони не справляються. Ось. Е, ну, це було, знову ж таки, це не є сюрпризом, що наші любі заклади знаходяться в дуже поганому керуванні. Тепер дві щойно недавні повини, недавні новини, які би я хотів сказати, вони ще тільки обговорюються. Президент Порошенко, він звільнив Георгія Туку, який був головою Луганської воєнної, воєнної адміністрації, знову ж таки, відомого волонтера. І, і це знову ж таки, знову ж таки, тук-тук-тук ці реформи, євроінтеграцію і боротьбу з, з тероризмом і з ватою. Ну і сумна новина, що помер народний артист України Дмитро Гнатюк. Е, він дійсно був великим, він був легендою України. Ось, я його пам'ятаю, тому що коли мені було три рочки, це був перший концерт, який я відвідав, це його. І він взагалі людина, яка прославляла Україну на, е, на всьому світі. Але зараз страсний тиждень, і ми, я думав довго, кого запросити в гості. І я вирішив, що все ж таки я запрошу священника в гості, щоб ми могли поговорити про те, ну, як, що, про трошки, можливо, про релігію, про, про те все, що відбувається навколо. І я запросив е, отця Володимира Вінтоніва. Добрий день, отче.
Вітаю вас.
Вітаю вас. Дякую, що прийшли. І я би хотів вас відразу запитати таке запитання. Сьогодні Страсна п'ятниця. Е, що, що, це, що є важніше для всіх, щоб розуміли? Що саме важніше розуміти людям в Страсну п'ятницю?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що це найважливіший день в історії людства. Тому що саме в Страсну п'ятницю Бог не тільки прийшов на землю, але і за нас, Богочоловік помер, задля того, щоб ми отримали спасіння. І тому, хоча цей день пісний, скажімо, ми не, ми споживаємо, ми не споживаємо м'яса і взагалі мало що їмо в цей день і п'ємо, але водно, однак треба зрозуміти, що це день, в якому ми обов'язково маємо бути в храмі, в якому ми обов'язково маємо стати на молитву, на спілкування з Богом.
А ще я хотів би таке запитати, а що важливіше є в всьому цьому, е, Що зараз, от, скажімо, в процесі Воскресіння чи страстей Христових, це є от душевні страждання Христа чи тілесні? З чого вони?
Ну, отже, перш за все, Ісус, як, як людина, він не міг би терпіти безконечні муки, які він, які він терпів на хресті. Тому, власне, дві природи поєдналися в Ісусі – Божа і людська. І, власне, Бог в Ісусі надав можливість людському тілу нести страждання необмеженої інтенсивності, необмеженого болю. І тому, власне, тут є синергія обох природ – Божої і людської.
Божої і людської. Добре, дякую. А ще я таке хочу сказати. От, скажімо, люди от в неділю почнуть святкувати Великдень. От, на жаль, ну чи на щастя, не знаю як, в нас така традиція. На Великдень після церкви зразу прийти і двісті п'ятдесят, і так себе добре набити шлунок. Може, щось скажете, може застережете якось людей від, після посту від непомірності. Що ви, як ви до цього ставитесь?
Ну, перш за все, з, з посту треба виходити дуже спокійно, бо якщо різко собі дамо волю своєму апетиту, ну тоді будемо, будемо давати можливість заробити нашому медичному, нашим медичним установам, що зрештою теж непогано, правда? Але я думаю, що краще поберегти здоров'я, і піст, якщо ми завершуємо, то входимо легко в ті страви м'ясо, м'ясні страви і інші страви, і помірно споживаючи, тому що інакше гріх обжирства теж є гріх.
Ну, будемо надіятися, що ми якось переживемо нормально ці свята, відхід від посту. Я ще хотів вас таке запитати. Деколи в церкву заходиш, і там бігають маленькі діточки, вони сміються, а дуже багато людей чі-чі кажуть. От мені здається, Христос сказав, що пускайте дітей до храму. Як, правда, як на вашу думку?
Безперечно.
От то, що дітки бігають по церкві, деколи навіть верещать.
Ну.
Це добре чи погано?
Ну, дитина ж не може більше десяти хвилин. Це кажуть вікові психологи, це будь-який педагог скаже, перебувати в стані спокою на одному місці. Ну, можливо, варто десь на якихось особливих місцях так сказати, послухай, що священник говорить. А на загал, от зараз прийде Великдень, ціла церква наб'ється людей, я в той день граюся з дітьми в паровозі.
В паровозі.
Я так, я йду по церкві, так, коли вже вбраний фелон, все, і так беру так одну дитинку, другу за собою чіпаю, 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 обходжу всю церкву, вивожу їх насамперед, і от вони в мене біля іконостасу сідають, бо інакше дитинка бідна затиснеться там між бабусь, дідусів, і, і попробуй, щоб вона щось там почула чи побачила.
В церкві. Дуже гарно.
Також в мене біля церкви є дитячий майданчик, де граються діти, веселяться.
Прекрасно, і Боже.
Вистачає одній-двом дорослим контролювати цей процес, бо тут <laughs> може бути різне.
Я, мені здається, ви роб-, мені здається, я не є священник, але мені здається, ви робите дуже правильно, бо саме головне, що Бог є любов, а все решта потім, правда?
Та безперечно. Безперечно.
Правда, що не любити дітей – це не любити Бога.
Так, і ближнього свого, але насамперед дитина – це є обличчя самого Христа.
Правда?
Та, о, це дуже гарно, обличчя дитини. І відносно, якщо ж ми поговоримо про цю тему, я хотів би вернутися. Останнім часом дуже багато людей нарікають на викладання християнської етики в школах. Дуже багато є таких мами, там кажуть, може дитина приходить зі школи, вона налякана, плаче, бо вчителька їй розказувала, як Христа забивали цвяхи, і ну, страждання, страсті Христові. І дитинка того боїться і каже, що вона буде в пеклі. Я не знаю, як, на вашу думку, що, все в порядку з викладанням християнської етики в школах, чи ні в нас?
Ну, стосовно того фізичного акценту, що ви сказали, по-перше, біль – це ще не страсть. Це, це одне, що важливо зрозуміти. Друга річ, що взагалі нічого там немає порядку. Тому що на загал в більшості країн світу є викладання катехизи, тобто ті уроки, які ведуться, вони стоять, ставлять собі за мету впровадження людини в життя певної релігійної конфесії, в життя церкви, правда?
Є недільні школи, так?
Є недільні школи, але і недільні школи – це не все, тому що недільні школи, недільна школа, вона охоплює суто тих людей, які приходять в той чи інший день до церкви.
Угу.
Це є то, що можна давати певному, певним людям, і якщо ми сконцентруємося тільки на недільних школах, ми отримаємо гетто. Не можна.
Угу. Добре, я розумію.
Найкраще місце для катехизи – це все ж таки школа. Але, однак, треба ділити дітей за конфесійним принципом, і тоді можна було буде робити це так, як це відбувається на Заході. Тобто людину, що, тобто директор контролює процес навчання, а церква контролює то, що, то, що зміст, зміст навчання. Так і в Польщі, так і в інших країнах. І, і, і тут є дуже гарно, тому що е, я як греко-католик, я дві години в тиждень для своїх греко-католицьких діточок мав лекційних, коли я приходив до школи, як будь-який учитель. Ну, очевидно, я був священик, я викладав, власне, основи християнської релігії, насамперед греко-католицької церкви, тільки греко-католицької.
Угу. Угу.
І це мені давало просто-напросто можливість безпосередньо і прямо висвітлювати всі ці речі.
Свою. Як, а як ви вже от вважаєте, наприклад, от, е, з першого класу вартує викладати християнську етику?
Ну, із садочків викладають.
Ну, але вчителями чи, можливо, якимись підготовленими катехитами краще?
З, з, з... Ну, бачите, в нас був факультет катехетики в нашому, ще коли я вчився тут в духовному інституті, зараз це вже університет. Але є та ситуація, що є проблема фінансова, є проблема просто утримання цих вчителів.
Фінансово.
Тобто не пророблено і не існує в державі механізму оплати цих, цих вчителів.
Чи, чи потрібно вивчати етику інших конфесій, інших релігій?
Ну, та все можна знати і добре, і добре певні речі здобувати, але, розумієте, Основне, ну, все ж таки, я вважаю, що кожна конфесія, вона має обов'язок насамперед подати своє вчення. І це важливо, щоб саме дитині це подалося, тому що діти, вони засвоюють все.
Своє вчення. Ага.
Потім вже в старшому віці вже людину набагато важче навчити. І добре, якби держава пішла нам на зустріч не тільки греко-католикам, а всім конфесіям і дала можливість конфесійного навчання в церкві. Це би було найкраще.
Окей, зрозумів. А ми...
І тоді би такий процес можна було контролювати. Якщо неякісне навчання чи десь там перегиби, тоді вже з одного боку директ, дирекція школи, з другого боку церква має спеціальні для того інституції, які керують ними і контролюють.
Ага. Це... Мгм. Ага. Добре. І ще, ну, будемо надіятися, що так воно і буде, що, можливо, дійсно якось все збалансується гарно, і ви дуже гарно сказали, що дитинка – то обличчя Бога. А тепер я хочу вам задати таке питання провокаційне. Це трошки в гумор, так що я все так. Дивіться, в Біблії сказано, не можна пити в піст продукти лози і цього, і зерна. Тобто пиво, горілку, коньяк, вино. А тек...
Пиво можна?
Зерно. А текіла, кактус.
Ну, бачите, в нашій, в нашій традиції того немає, щоб вживати е, текілу кактус, але я думаю, як певний ексклюзив в, в обмежених кількостях.
<laughs> Як ви на це зреагуєте? Звичайно, я жартую, просто така от вихідка з цього.
Так. Але стосовно зерна, отже, е, насправді пиво придумали монахи францишкани.
Ну так, так. Але це...
І тому, власне, е, для чого? Тому що е, в піст традиційно на монаші столи не ставили вина, а знаємо, що в Південній Європі там постійно замість компоту вино, правда?
Угу.
І тому, власне, поставили пиво, придумали пиво.
Люкс. А тепер я все питаю, буде у нас все добре чи ні? Всіх питаю вас.
Та сто процентів буде.
Ну, я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні на нашу бесіду. І ще раз бажаю, щоб ми ці свята відсвяткували гарно.
Дякую.
І вам так само.
Гарного вам Великодня.
Дуже дякую.
Всіх благ.
Ну, а зараз час до хороших новин. І, до речі, вона є, бо тому що від цей рік, це рік сто шістдесятиріччя народження Івана Яковича Франка, дуже сильно недооціненого письменника, переоціненого революціонера, але недооціненого письменника. І ось, і от, скажімо, в Франківську так, відбувся конкурс на запитання, присвячені діяльності Франку. Так, запитання в тестах, так, по зовнішньому оцінюванні. Конкурс був прекрасний. Більше тисячі двохсот, дуже багато питань задали і цікавих, вони ведуть майбутні тести. І, до речі, відбули, і п'ять найкращих запитань отримали призи. Так, е, і, скажімо, я хочу, до речі, подякувати від як освітянин, і взагалі людина, наприклад, нашій мерії, вона виділила, здається, вісім тисяч гривень на те, щоб дати діточкам гроші за, за їхню інтелектуальну діяльність. І це хороша новина, що в нас платять за інтелектуальну діяльність, за, за, за інтелектуальну творчість. Я всім вам бажаю приємного Великодня і веселих свят. До побачення.